Добрий день, любі друзі та підписники сторінки. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, скільки я збираю урожаю на своєму міні-городі на балконі, чи вистачає мені цього, чи я задоволена результатом на кінець серпня і що я планую з цим далі робити. Отже, почнемо. Балкон у мене південний і частина східний, тобто він кутовий. І ось такі гарні великі помідорки у мене повиростали. Сортів садила багато. Розібратися зараз дуже важко, тому що бірки позмивалися, однак мені було цікаво скуштувати різні смаки помідорок, і темні, і рожеві, і різного кольору чері, для того, щоб я насолодилася цим періодом, коли я маю час і натхнення цим займатися. Деякі ще достигають, деякі я вже завершкувала, деякі більш врожайні, деякі менш врожайні, але це ви зараз бачите на підвіконні гібриди, мікрогноми можна їх назвати. У мене тут їх є 5 кущиків. Всі дуже гарні листочки наростили, і на підвіконні це інша історія. З суницею, полуницею, ну, на наступний рік будемо чекати урожаю. Отже, по балкону. Скільки я виростила кущів, не знаю, ну більше 50 треба перерахувати. Так само декілька сортів перців, по декілька кущиків з кожного. Це Колобокова зараз на екрані, це Богдан жовтий, ще є червоних декілька стебел, декілька сортів. По чері темно-рожеві супартика, рожеві Арктика, жовті балконні чері. Це шалфей, чекаю на його помідорки, він такий як мішочок. Різного роду червоні помідорки, вони мене виручають в плані кількості, але в плані смаку нічого особливого. Ці були сині, почали червоніти, і коли вона вже така ось стає червона, вона вже стигла. Якщо ви маєте такий фіолетового відтінку чері, то чекайте. Ця ось така от виросла тільки одна помідорка. На вікні починають плодоносити огірочки весінні в липні, а на балконі у мене декілька стебел огірочків є Арктики, і вони були куплені розсадою, дбайливо вирощеною нашими фермерами місцевими. Дякуємо за це, гарно плодоносять ціле літо. Зараз плодоношення у Арктики вже на пасинках. Щодо кущів суниці полуниці, буду лишати їх, буду зберігати на... Зараз ви бачите загальний вигляд мого балкону. В певний період це був прямо непрохідний лист, прорідила листочки, то зараз вже, звичайно, можна ходити прекрасно і збирати урожай. Кожен день або через день я маю миску помідорів і огірків на салат. Їмо ціле літо свої, тобто так, я задоволена своїми результатами. Чи могли бути краще? Напевно, могли бути. Десь був не завжди регулярний полив, десь пропускала живлення. По обробкам обробляла Актарою на початку цвітіння і потім вже перейшла на біопрепарати. Останнім часом не обробляю. Ось такі в мене результати. Отже, якщо ви маєте балкон або підвіконня і не пробували вирощувати на ньому ніяку городину, то спробуйте. Це насправді не дуже важко, але результати вас потішать. Дякую всім, хто дослухав не до кінця. Гарних врожаїв та бережіть себе. До побачення!